Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже за вами скучила. Сьогодні, коли я йшла в садочок, по доріжці до нашої фірточки, назустріч мені вибігає, а відгадайте хто? Маленький клубочок, весь з голочок. Зветься клубочок цей як? Їжачок, молодці! І я трошки розгубилася, але потім одразу витягнула телефон і зняла його для вас на відео. Хочете побачити? Доріжці у садок загубився їжачок. Ми тихенько йшли, їжачка знайшли. Чи ти нас чуєш, куди, їжачок, мандруєш? Правда ж їжачок гарненький? Очки маленькі, кругленькі, чорненькі, носик чорненький блискучий, голючки колючі. Цікаво, куди це він біг, цей їжачок? Як ви думаєте, малята? А може, він біг до лісу? А пам'ятаєте нашу пальчикову вправу «Біг по лісі їжачок»? Давайте її пригадаємо. Виконуючи пальчиками рухи, виразно промовляйте слова. Добре? До зустрічі! Привіт-привіт! Пальчикова вправа «Їжачок». Біг по лісі їжачок. Чок-чок, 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 чок. Чок-чок, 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 чок. Зупинився, в клубочок скрутився, вправо, вліво подивився, розкрутився і побіг. Біг по лісі їжачок. Чок-чок, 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 чок-чок. Чок-чок, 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 чок-чок. Зупинився, в клубочок скрутився, вправо, вліво подивився, розкрутився і далі побіг. Біг по лісі їжачок. Чок-чок, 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 чок-чок. Чок-чок, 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 чок. Зупинився. Клубочок скрутився, вправо, вліво подивився, розкрутився і далі побіг. Біг по лісі їжачок. Чок-чок, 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 чок-чок. Чок-чок, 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 чок-чок. Зупинився.
Клубочок скрутився, вправо, вліво подивився і далі побіг.